Захоплюючий дизайн та яскраві кольори, крутий захист та флагманські камери. І це лише частина того, чим хизуються новинки від компанії Samsung Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять. Девайси кожен рік дивують якістю апгрейдів, які додають переваги смартфонам та роблять їх все більш універсальними. Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять – це пристрої, які дуже схожі зовні, і вони об'єднані однією ідеологією – надати нам універсальний захист та той набір характеристик, який потрібен саме вам без зайвих витрат. Тому в сьогоднішньому відео ми оглянемо основні відмінності між новинками, переглянемо їх продуктивність, автономність та можливості камери, та не буду гаяти час. Погнали! Традиційно нові девайси від Samsung отримали знайому зовнішність, яка дозволяє фанатам з першого погляду впізнати галактики з-поміж інших. Але A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять отримали і значні оновлення. І в першу чергу вони стосуються бокової рамки. Пласкі грані стали основною відмінністю новинок. Ця трендова зміна надала кілька переваг новинкам. Крім того, що це освіжило зовнішність, ще й додало зручності при утримуванні девайсу однією рукою. Та на боковій грані можна помітити ще одну фішку. Це острівок під кнопки живлення та гучності. Він унікальний саме для A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять і чудово доповнює яскраву зовнішність новинок. До того ж варто зазначити, що бокова рамка у A п'ятдесят п'ять зроблена із якісного шліфованого алюмінію, що не тільки додало преміальності, але й міцності та надійність – це те, про що Samsung чудово попіклувались. Скляна задня та передня частина Corning Gorilla Glass Victus Plus підвищить витривалість новинок при падіннях та від подряпин, а захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім надасть вам комфорт при роботі будь-де. Під дощем, в душі чи ванні девайс витримає недовготривале потрапляння в воду без ризику вийти з ладу. Та ось ми підійшли до передньої панелі, де перед нами постають оновлені шість і шість дюймові Super AMOLED екрани роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення сто двадцять герц та максимальною яскравістю тисяча ніт. Дисплей новинок порадує якісною кольорною передачею, а система Vision Booster додасть видимості на яскравому літньому сонці. До того ж, девайси можуть похизуватись підекранним сканером відбитків пальців, що працює досить швидко та точно, і наявністю функції Always On. Samsung не обмежує вас в можливостях. Крім чудового екрану, варто ще й відмітити потужні чипсети, що забезпечують не тільки швидкодію в інтерфейсі, але й в складних задачах. Почнемо розбір з S O C Galaxy A тридцять п'ять, який має п'ятинанометровий Exynos тринадцять вісімдесят, що в минулому році був встановлений в Galaxy A п'ятдесят чотири. Це доволі таки енергоефективний чип, в чому ви можете переконатись, переглядаючи наші тестування, що саме зараз з'явились на екрані. Та він забезпечує чудову ігрову продуктивність за рахунок графічного прискорювача Mali джі шістдесят вісім та потужним набором ядер сі пі ю, а саме чотири продуктивні ядра Cortex A сімдесят вісім та чотири енергоефективні ядра Cortex A п'ятдесят п'ять, що в сумі надають вам плавну та приємну роботу інтерфейсу без підлагувань чи зависань. Це дійсно продуктивне рішення, яке має чудову Баланс між потужністю та економією енергії. Galaxy A п'ятдесят п'ять, в свою чергу, отримав новий чипсет Exynos чотирнадцять вісімдесят, що побудовано на чотирьохнанометровому техпроцесі. І він отримав збільшені частоти продуктивних ядер C P U та найбільший приріст потужності, помітний при грі. Графічний прискорювач Xclipse п'ятсот тридцять має більшу потужність, і в іграх ви можете насолодитись просунутішою графікою і плавним геймплеєм без втрати фреймрейту. Та й результати автономності в наших тестах ви можете саме зараз оцінити на екрані. Звісно, чипсет – це лише частина продуктивності, і деколи пам'ять може стати завадою в комфортній роботі з пристроєм. Але не у випадку Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять, що мають майже однакові модифікації пам'яті. Молодша модель отримала мінімалку шість сто двадцять вісім, а A п'ятдесят п'ять, в свою чергу, отримав мінімальну конфігурацію вісім сто двадцять вісім. І максимальною конфігурацією в обох смартфонах є вісім двісті п'ятдесят шість. А наявність гібридного слоту під дві сім-карти або сім-карту та карту пам'яті і ще вмонтованої eSIM надасть вам можливість не жертвувати однією сім-картою заради карти пам'яті, а поєднати ці переваги, що зробить смартфони більш універсальними. Також девайси підтримують Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три та N F C чип для безконтактної оплати, користуючись сервісом Google Pay. І новинки оснастили чудовою і приємною вібрацією, що буде супроводжувати вас в клавіатурі, при навігації в системі і при нових повідомленнях чи дзвінках. І за це потрібно дякувати не тільки просунутому вібромоторчику, але й системі One U I шість один. Про One U I шість ми вже багато говорили в минулих оглядах на смартфони компанії Samsung. Це зручна система, яка має безліч можливостей по персоналізації інтерфейсу під ваш смак. One U I – це система з потужнішими інструментами для організації робочого та вільного простору за рахунок функції режими й сценарій. Та система буде розумно розпоряджатись ресурсами смартфону, слідкуючи за пам'яттю та станом акумулятора. Ще одна особливість One U I – Knox Vault. Це система, що призначена для захисту конфіденційної інформації, наприклад, паролю, графічного ключа чи пін-коду. Ваші дані будуть в безпеці разом з Samsung, що є стратегією захисту як смартфону від зовнішнього впливу, так і ваших даних на рівні програмного забезпечення. До того ж, Samsung гарантує оновлення до чотирьох поколінь версії операційної системи та до п'яти років оновлення систем безпеки, що дає розуміння, Samsung можна довіряти. І ще кілька речей, які варто обговорити. Це камери та звук, і почнемо з першого. Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять оснастили основною камерою на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Новинки отримали ультраширококутну камеру роздільною здатністю вісім та дванадцять мегапікселів у A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять відповідно. І вони отримали п'ятимегапіксельну макрокамеру, тому гайда до прикладів. Сьогоднішні новинки здатні похизуватись правильною та точною передачею кольорів на знімку. А коли ви робите фото зблизька, то отримаєте чудове оптичне розмиття фону і гарну деталізацію. Та якщо увімкнути режим макрозйомки, то можна розгледіти навіть найменші деталі, наприклад, на квітці. В цю класну пору року велике задоволення фотографувати на камери Samsung.
Ультраширококутна камера дозволяє захопити багато різноманітного в одному кадрі. А фронтальна камера, що має тридцять два мегапікселі у A п'ятдесят п'ять, це інструмент для створення деталізованих фото в будь-яких умовах освітлення. Та якщо на вулиці стемніло, нічний режим разом з оптичною стабілізацією прийдуть на поміч. Знімки вдається отримати деталізовані, та програмне забезпечення Samsung ще й здатне підібрати правильно баланс білого для створення природних і правильних знімків.
А ось і приклад відеозйомки на Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять. Знімаємо в максимальній якості чотири ка тридцять кадрів на секунду. Ви можете оцінити, наскільки гарно працює стабілізація. Зараз не надто яскравий день. Хоча ви все одно можете побачити, наскільки смартфони гарно відпрацьовують з експозицією. Давайте трохи пробіжимось. І ще одна особливість новинок від Samsung – це можливість увімкнути фронтальну камеру прямо під час відеозйомки. І також Galaxy A п'ятдесят п'ять може увімкнути надширококутну камеру. Перемикаємось на основну. І зараз хочу перевірити, наскільки якісно відпрацьовує фокус. Ось. Розмиття заднього фону чудове за рахунок великих сенсорів. І фокус правильно орієнтується на ближньому об'єкті і дозволяє відзняти дуже симпатично будь-який об'єкт на невеликій відстані. Також напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Що ж, фото та відео можливості новинок ми з'ясували. Тепер залишилось останнє – звук. Та Galaxy A тридцять п'ять і A п'ятдесят п'ять – це ті девайси, які не здаються музикальними смартфонами, але звучання через динаміками – це те, що може здивувати. Потужний бас, деталізовані середні і високі частоти, стереозвук у новинках збалансований, без явного акценту на нижній чи верхній динамік. За це компанії Samsung від мене персональний лайк. Та якщо робити висновок, то новинки Galaxy A тридцять п'ять і A п'ятдесят п'ять – це яскраві смартфони, що виділяються оновленою зовнішністю, гарним набором кольорів корпусу та повним набором необхідного для комфортного повсякденного користування. Девайси мене порадували плавною роботою OneUI шість і один, якісним Super AMOLED екраном і чудовими інструментами захисту як даних, так і зовнішності, що додають впевненості у смартфонах. І на цьому все. Вибирайте свій Galaxy на сайті Алло, а вам дякую за перегляд. Бувайте!